Неслухняні санчата. Ольга Зубер. От і прийшла красуня зима, пора розваг і новорічних свят. Взяв Миколка свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює. Ого-го! Кричить від радості. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавочці. От і заманулося і йому на санчатах покататися. Аж не може всидіти на місці, так кортить. А попросити в Миколки соромиться, бо вже має 5 років, а на санчатах ні разу не катався. Е, ні, посміховиськом Васько ні за що не буде. І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Умостився зручненько, відштовхнувся лапкою і понеслися сани з гірки, мов та блискавка. Васько такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі та й роздивлятиметься зірки й пейзажі, й мріятиме про щось своє котяче. Аж тут на тобі. Летять сани, мов вітер. Злякався Васько, вуха пригнув, очі витріщив, лапами в сани вчепився. Летять сани, мов вітер. Няв! Врізалися сани у дерево і зупинилися. А Васька ще й снігом притрусило. Вибрався він з кучугури, сидить переляканий, на сани дивиться. Якби я знав, що ви такі неслухняні, з роду віку не взяв би вас, сказав Васько, косо позираючи на сани і тягнучи їх на гірку. З того часу перекортіло котові на санчатах кататися.